Дорогі учні, вітаємо усіх з 1 вересня, Днем знань. 1 вересня завжди особливий, урочистий і хвилюючий день. Адже саме з нього починається незвіданий, цікавий і водночас нелегкий шлях до пізнання, до нових звершень і самостійного життя.
Для кожного з нас 1 вересня – це символ нових перспектив і можливостей. Для тих, хто вперше переступить шкільний поріг, це найбільш хвилюючий момент. Нехай він стане для них не тільки яскравим спогадом, але і вдалим стартом у велике життя. А кожен день в школі буде наповнений цікавими уроками, новими зустрічами і дивовижними відкриттями.
Бажаємо усім вам на цьому шляху підкорити нові вершини знань, зустріти добрих і надійних друзів та досягти омріяної мети. Нехай ваші здібності, наполегливість стануть запорукою визначних успіхів у дорослому житті.
Нехай цей навчальний рік буде яскравим, крутим та успішним, а попереду чекає багато відкриттів, звершень і блискучих перемог. Учися, дій, мрій, працюй, старайся, вір і перемагай!